Коли Вежицький сільський голова запропонував зняти передачу про сиру погоню, мова йшла про мандрівку у 6 кілометрів по кладках і купинах, розповідає автор передачі «Мандри» Михайло Просюк. Проте, зрештою, йти довелось цілий день. Сільський голова, виявляється, пожартував.
Пройшли там годину, дві, зробили привал, потім знову годину-дві, знову зробили привал, потім знову годину-дві. І так ідемо, ідемо, і потім голова в кінці признався, що він трошки схитрував. Тому що каже, якщо б я вам сказав правду, куди ви йдете і через що ви маєте пройти, то ви не погодитесь.
Зрештою, телемандрівники подолали майже 30 кілометрів боліт. Кажуть, вояж того вартий. Провідники показали їм усі тонкощі життя на Поліссі. Нині там сезон збору журавлини. Люди на болота йдуть сім'ями і на тиждень. Живуть у лісі на острівку. Тут копають криницю, готують їсти і сплять. Зібрані за тиждень ягоди вивозять мішками. Втім, нашим колегам там було не до журавлини.
Ми зайшли просто в болото, і я йшов третім, от двоє наших провідників пішли першими. Вони як місцеві, вони як звикли до цього люди, вони раз, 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 швиденько собі і якось пересувалися. Я за ними пішов і просто зразу вгруз по коліна. Потім всі наші оператори, режисер теж повгрузали.
Найбільшу небезпеку тут становлять колишні канави та озера, які нині затягнуло мохом. Тож без досвідченого провідника у Сирій Погоні можна лишитись назавжди. Проте місцеві, яких, до речі, на болоті вдалося зустріти лише надвечір, знають тут кожен кущ. Для них нині розпал сезону, а болото – головний роботодавець. Кількість зібраних за день ягід здивує будь-кого.
8 банок трьохлітрових сьогодні.
Це зі скількох годин?
Ну, з 8, з 9.
Ого. І так кожен день?
Ну чого, буває по 12 банок трьохлітрових, по 15, по 20 навіть.
Зараз журавлину приймають по 17 гривень за кілограм. Місцеві скаржаться, це занадто дешево за таку працю.
Бачите, які руки побиті є, о. Это так мучимося, а ніхто нашого труда не цінить. О. Бачите, як ці вороги <laughs> підоко далі. О.
То вороги?
Да, старосельці. Да.
Ага. То за клюкву, може, воюєте?
Да. Вони кажуть, що їхня, а ми кажемо, що наша. О. А болото що одне.
Ага.
Вже увечері творча група мандрів повернулась у Вежицю. Сільський голова Павло Кузьмич, який усю цю кашу і заварив, щиро дивувався витримці телевізійників.
З вашої сторони навіть і такий подвиг, <laughs> тому що не кожен туди схоче йти. Ну, ви самі бачили, що це все. І хочу, щоб це побачили люди.
З іншого боку, сільському голові страшно, що через людську необачність може зникнути такий чудовий куточок природи. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Дмитро Шамшин, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».